Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні буду ділити, пересаджувати кущ бадана. Гляньте, ось його корінняка. Дивіться, які йдуть пагони від кореня. І дивіться, тут є такі розгалуження. Я хочу його розділити, пересадити. Це бадан у мене ранньоквітучий, який цвіте рано навесні. І зараз буду різати. Спочатку обріжу пагони ближче до кореня. Дивіться, спочатку дивлюся, ось тут у нас є отакий бутучок. Я так думаю, що це у нас буде точка росту. Я думаю, що це буде тут брунька. Ось, бачите, він так виділяється. І ось ще одна, наче брунь, ще одна брунька, наче йде ось. Ось такий, як бугорок йде. Я візьму тут, відріжу. Отак. Ого, не відрізала. Відрізаємо. І так обріжу кожну гілочку. Дивлюся, тут у нас ось є така, бачите, ось точка росту. Тому відрізаємо за нею, за цією точкою. Ось так. Ще раз, бо коріння товсте. І знову убирається в бік. Так, дивимося далі. Тут щось, тут щось, тут щось дивимося далі. Тут у нас я не бачу нічого. Ну, але нам треба саджати, ділити. А тут у нас, дивіться, розгалудження йде ще ось вліво. Просто відріжу корінь, щоб я змогла його просто розділити. Теж відкидаю в сторону. Лишається ще одна така гіляка. Теж я тут не бачу ніяких. Ну, хоча ось тут є ось така, наче почечка ось є у нас. Не можу приблизити зараз ось. Щоб поставити в бік, ось бачите, вона йде трошки така, як в сторону. Теж обріжу за цією почкою зараз. Теж обріжу. О. І показую цю велику коріняку. Дивіться, що вийшло тут у нас. Дуже великий корінь. Повідрізаю трошки по бокам корінчики, тому що при посадці кожна рослина, старі корінчики, ну, вони їй не потрібні, тому що вони відмирають, а нарощуються молоді.
Тож так от обріжемо зараз всі корінчики. Секатор часто працює, часто так от мокрий, тому трошки заржавів, як то кажуть в грузинському анекдоті, як називається е, цвях у, у воді. Називається заржавіло. От цей корінь так от повністю і буду саджати в ґрунт. Посаджу його так повністю в ґрунт. Потім, коли посаджу, покажу. Ось цей корінчик можна тут обрізати. Тепер дивимося далі. Спочатку беремо кожну цю поділку і обрізаємо листя, тому що листя це буде нам забирати наші всі життєспособні діяльності від кореня, тому нам листя не потрібні. Отак для початку візьму всі оці ділянки, обріжу листя. Все, обрізала, як бачите, ось ще квіточки. Пообрізала ось купа листя з квіточками разом, все пообрізала, жалко, але мені треба, щоб воно вкорінялося. У мене там один кущ квітне, це другий кущик я викопала, і тому перший нехай квітує там. Це на такому місці ріс уже, ну, як бачите, вже давно ріс уже таке понаростало. Треба його ділити вже обов'язково. Ну, зараз вже вечір, завтра, ой, завтра, сьогодні вже йде сьома година вечора. Це з вечора обрізала все. Так воно нехай лежить. Воно все мокре, нічого страшного. А вже зранку буду показувати, як я буду ділити його далі. Ну, скажу, по-перше, що я це його ділю такий кущ вперше. Це мій перший досвід. Я ділила їх невеличкими колись, коли вони були з маленькими відростками, з корінцями, а тако, таких великих я ще не ділила. Це все піде завтра в компост, листя з квіточками, а це вже завтра зранку встану і почну ділити далі. Вже пізно, вже треба йти в хату. Трошки прохолодно, в руки холодно. Завтра вже трошки буде тепліше нас і будемо працювати далі. Треба там ще приготувати землю, тому що земля ще не готова, треба її прокопати і саджати. Ну, наразі все. Завтра буде день, як то кажуть.
Буде піща, да? Будемо завтра вже ділити. Холодно вже змерзла в руки. Руки, он, тому що перчатки вдівати взяла рукавички, але воно все мокре, все болото і рукавички сковзають туди-сюди, тому голими руками. Ну, доводиться іноді працювати голими руками в землі, ну, що поробиш. Погода така, що не дозволяє, а час іде, тому треба працювати. Ну, наразі поки все. Завтра буду доробляти. Ну, друзі, вже показую зразу, я вже розділила всі по кусочкам кореняки. Оцю коріняку викопала таку ямку, бачите, посадила. Порізала ось такими шматочками теж. Ну, тут, бачите, наче така як брунічка. Ось вона. Я так кладу лежачий корінь, не заглиблюю дуже, тому що у бадана коріння поверхневе, саджати глибоко не потрібно. Тут теж ось такі, ну, так само посадила кусочки корінчиків, а тут, бачите, вже ось кінчики, де вже з листям були. Ось воно таке. І ось так воно виглядає. Теж, бачите, корінь не закопувала в глибину, а кладу лежачи. Лежачи, ось бачите, ось воно. Все покладені лежачи, лежачи, лежачи. Зараз трошки пролию, тому що сьогодні, сьогодні в нас спекотно, а завтра, в понеділок обіцяють дощ, ну то таке, до понеділка треба ще дожити. Тут у мене ще лишилось місце, якраз е, викопала ос, ну, остаток ще бадану, цей пізньоквітковий. У нього, бачите, навіть листя відрізняються і цвісти він буде на, на, набагато пізніше. Відрізняється він від такого банана, бадана ранньоквітучого тим, що у нього коріння, бачите, лягло на землю і саме вже вкорінилося повністю, бачите, впродовж всього кореневища цього є своє коріння вже. Ось, бачите? І бадани всі ростуть з поверхневим корінням, тому їх е, заглиблювати не треба. Треба саджати на глибину десь сантиметрів, ну, виходить, геть не глибоко, сантиметрів десять максимум. І ще одне, бадани не люблять сонця, прямих лучів сонця, тому що коли от, от такі коріння вилазять на поверхню, вони оголяються і можуть просто перегоріти на сонці, просто висохнуть. Тому саджаємо бадан. Ну, всі ви знаєте, що бадан – це тіньолюбива рослина.
Ось ми тут, бачите, ростуть е, два бадана, ну такі сорти, такі ж самі. Ранньоквітучий і пізньоквітучий. І ось хочу вам зараз показати, гляньте, що робиться з кореневищами. Дивіться, як вони оголяються. Бачите, ось. Ось вони. І пішли, це вже голе коріння. Ну, цей вже я буду ділити після цвітіння. Взагалі їх треба ділити після цвітіння, це десь кінець літа, початок осені. Але так як я вже там викопувала б на замовлення, бадан жіночка дуже-дуже просила, то я викопала, відділила їй, ну і довелося вже викопувати весь корінь і ділити. І так само ось пізньо квітучий. Дивіться, так само. Ну, тут каміння, якби він ліг на землю, от воно би все б тут укорінилося. Бачите, в нього кореневища ці старі лягають на землю і вкоріняються дуже добре. Ну, теж, ну, ще навіть не видно, щоб вони бутони випускали, наскільки у них різниця велика. Бачите, треба, щоб все-таки вони росли в тіні, особливо влітку. Тут у нас ростуть кущі ліщини. Ну, знаєте, так, це воно мені так увеличилось. І тут у нас влітку тінь. Тут зовсім немає сонця в цьому місці, тому якщо ось коріння оголяється, то це не страшно. Якщо у вас попадає сонце, то треба його відсадити. Ну, не любить він прямих сонячних лучів. Так, що ще хочу сказати, що бадана не так багато є сортів, всього десять сортів, здається, є всього. Є карликові сорти, колись у мене був, але е, пропав. Він у мене тут ріс, тут трошки більше сонця було сюди, в цей край. І він у мене просто-напросто пропав. Гарненький був, реально такий мініатюрненький був, сантиметрів всього десь десять у висоту разом з квітоносами. Є бадани з бордовим листям. Мені подруга Оля презентувала, він у мене ось тут теж в тіньочку росте, потім я його звідси приберу. Бачите, у нього, бачите, молоде листя і бордове, не зелене. Це бордоволисний, це у мене третій сорт, який є. Кажу, був колись карлик, але пропав. Ну, пропав і пропав, все. Так що, друзі, бадани множаться після цвітіння. Ще можна їх множити і насінням, але це, ну, хто хоче повозитися, то після восени, після цвітіння треба зібрати насіння, потім стратифікувати, потім його висівати. Коротше, хто хоче повозитися, почитайте в інтернеті, можете множити. Легше всього він множиться кореневищами. І доволі неважко, досить так гарно приживається.
Друзі, дуже він гарний, листя в нього зелене взимку теж. Особливо, бачите, цей пізньоквітучий, він взагалі от зеленіший, ніж ранньоквітучий. У нього виходить, все пізніше розвивається, листя пізніше відмирають. Така неприхотлива квітка. Єдине, що він не любить е, застою води. Хоч він е, любить вологу і тінь, але застою води він не переносить. Він просто у вас захворіє від грибкових хвороб, від е, гнилі і просто пропаде. І на сонці не можна, і в воді не можна. Ось така рослинка невибаглива, хвороб більше ніяких немає, шкідників теж, дуже гарна, як я сказала, неприхотлива. Ну, вірніше, любить, все-таки любить полив і любить більше тінь, ніж сонце. Все, друзі. Ну, якщо ще якісь будуть питання, пишіть під відео. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.